1 лютого 2017 року до Соборного відділення поліції близько 14 годин 30 хвилин надійшов виклик про те, що громадянину були спричинені тілесні ушкодження у вигляді ножового поранення. Повідомлення надійшло від сусідів вказаного громадянина, до яких він прийшов із ножем в спині. Проведеними оперативно-розшуковими заходами спільно з патрульною поліцією було встановлено та затримано громадянина, який спричинив дані тілесні ушкодження. Даний громадянин проживав спільно із потерпілим, винаймав у нього житлове приміщення. Вказані тілесні ушкодження були спричинені після спільного розпиття спиртних напоїв, а також після вживання наркотичних засобів. Тілесні ушкодження були спричинені ножем із лезом довжиною 12 см. Між вказаними громадянами неодноразово виникали сварки, в ході яких власник приміщення хотів відселити вказаного громадянина, який пізніше вчинив правопорушення. До єдиного реєстру внесено та розпочато кримінальне провадження за статтею 121 частиною 1 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.